Вітаю, шановний одинадцятий клас. Розглянемо декілька а, задач на різні типи опорів, що а, виникають в колі змінного струму. Отже, задача перша. При якій частоті змінного струму індуктивний опір провідника з індуктивністю нуль цілих дві десятих Генрі дорівнює двісті Ом? Отже, записуємо. Ми маємо індуктивність мого провідника, індуктивність буква L велике, нагадую. Далі а, мені подано а, опір, індуктивний опір, це Х з індексом L. І треба знайти частоту змінного струму. Частота, буковка ню. І так, записуємо дано. Що таке? І так, індук... індуктивність L нуль цілих дві десятих Генрі, індуктивний опір, що виникає в котушці, ну тут провідник, так, складає двісті Ом. Треба знайти частоту змінного струму ню. Як бачимо, системи Сі тут немає, тут все подано в системних одиницях вимірювання. І так, розв'язання і формула для знаходження індуктивного опору ікс ель це омега помножена на індуктивність. Мені треба знайти частоту. Циклічна частота і частота пов'язані між собою за формулою два пі ню. Отже, підставляючи формулу для індуктивного опору замість омега два пі ню, я пов'язую тепер індуктивний опір з частотою і виражаю звідси частоту як індуктивний опір ікс ель поділено на два пі ель. Так, перевіримо одиниці вимірювання.
Дорівнює. І так, у чисельнику Оми, у знаменнику а, Генрі. Так, що таке Ом? Ом – це вольт поділений на ампер. Ну, згадуємо елементарний закон Ома, і з нього, якщо виражаємо опір, то це У поділене на І. Відповідно, вольт поділений на ампер. Генрі – це одиниця вимірювання індуктивності, і ми розписували індуктивність закону електромагнітної індукції як вольт поділений на ампер і поділений ще раз на секунду. Я запишу таким чином, щоб ви розуміли, що з чим скорочується, а що куди підніметься третім поверхом. Вольти і вольти скорочуються, тут один і тут один. Краще запишіть, щоб не загубити ніякий поверх дробу. Тут і тут також скоротили, тут один і тут один. А секунда тут третій поверх, тобто раз, два, три. Тобто секунда піде ось сюди множником. Тобто чисельник в мене одиниця, а в знаменнику в мене секунда. Одиниця на секунду – це і є герц. Ну, і тепер залишилось підрахувати частоту ню. І так, двісті ділю на два пі, це шість цілих двадцять вісім сотих, і ділю на нуль цілих дві десятих. двісті поділити на нуль цілих дві десятих переношу кому, дві тисячі на два то тисяча, і тисячу ділю на шість цілих двадцять вісім сотих. Приблизно сто п'ятдесят дев'ять, ну якщо до цілого, герц. Ось така повинна бути частота змінного струму, щоб в колі з даним змінним струмом виник такий індуктивний опір внаслідок явища самоіндукції. Так, поїхали далі. Наступна задача. Так.
Так, що ж таке? Ага. І так, конденсатор е, в ланцюзі, тобто в колі змінного струму, з частотою два кілогерци має опір п'ятнадцять Ом. Яка ємність цього конденсатора? Так, отже, що нам дано і що треба знайти. І так, є конденсатор, включено в коло змінного струму з частотою два кілогерци. Частота, частота – це буковка ню. Має опір п'ятнадцять Ом. Це ємнісний опір. Отже, це ікс С. Треба дізнатись ємність цього конденсатора. Ємність позначається буквою С велике. Так, отже, записуємо дано. Так, частота два кілогерци – це два зразу на десять в третій герц. Ємнісний опір п'ятнадцять Ом. Треба знайти ємність конденсатора С. Так, відокремили. Знову ж таки, систему Сі тут не потрібно. Єдине, що кілогерци я зразу перевела. Так, розв'язання. І починаємо з формули для ємнісного опору. Ікс С дорівнює одиниця на омега С. Ну, раз мені подано ємнісний опір, з нього починаємо. Омеги не маю, але знаю формулу, що омега через частоту це два пі ню. Це два пі ню. Підставляю все в формулу ікс С дорівнює одиниця на два пі ню на С. І виражаю звідси це, міняючи просто хрест-нахрест місцями ємнісний опір і ємність конденсатора. Отже, це дорівнює одиниця два пі ню на ємнісний опір. Так, Тепер а, нам з вами перевірити одиниці вимірювання. Так, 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 нижче перевіряємо одинички вимірювання. Так, це в квадратних дужках, нагадую, повинні отримати фарад. Фарад, е, значить, пряма формула для отримання ємності – це Q поділене на У, заряд поділене на напругу, а, тобто кулон на вольт. Ось що ми з вами повинні отримати. Так, що ми маємо? Одиниця, два пі – це безрозмірна, герц на ом. Так, розписуємо. Одиниця. Герц – це одиниця на секунду, а ом – це вольт поділений на ампер. Ампер і секунда йдуть у чисельник, бо це третій поверх. Тобто я переписую як секунда помножити на ампер і ділимо на вольт. Дорівнює. Секунда помножити на ампер – це і є кулон в чисельнику, а в знаменнику вольт. Те, що я сказала, ми до цього і прийшли. Кулон на вольт – це і є фарад. Ну, і тепер порахувати необхідно за нашою формулою. Це дорівнює один на два пі шість цілих двадцять вісім сотих на два на десять в третій і ще на п'ятнадцять. Так, дорівнює. Так, один ділимо на шість цілих двадцять вісім сотих і ділимо на тридцять. А, так, ну приблизно маємо нуль цілих п'ятдесят три десятитисячних на десять в мінус третій фарад. Якщо в мікрофаради, то це буде раз, два, три, знаки ще перенесла кому. Ну, давайте, щоб ви зрозуміли, це буде десять мінус шість або п'ять і три мікрофарад.
Дійсно, значення ми отримали реальне, ємність має невелике значення. Мікро, нанофаради. Так, ми з вами працювали коли з конденсаторами і переконувалися, що немає у нас конденсатора ємністю навіть близько одного фараду. Все в тисячі разів, в мільйони, в мільярди разів менше. Так, добре. Ну і ще розглянемо одну задачу вже на повний опір кола, в якому присутній ще і активний, тобто опір елемента, на якому виділяється тепло. Так, активний опір має той елемент, на якому виділяється тепло згідно закону Джоуля Ленца. Добре. І так, до резистора з опором сто вісім Ом послідовно приєднали конденсатор ємністю сорок мікрофарад. Треба визначити опір цієї ділянки, якщо її підключити до мережі змінного струму стандартної частоти. Так, отже, що нам відомо? Є активний опір сто вісім Ом, R велике. Далі, приєднали ще конденсатор ємністю сорок мікрофарад. Ємність це велика. Якщо є конденсатор в колі змінного струму, отже є ємнісний опір. Треба визначити опір цієї ділянки. Якщо підключили до мережі змінного струму стандартної частоти, стандартна частота ню складає п'ятдесят герц. Повний опір цієї ділянки позначається буквою Z. І так, запишемо дано, що нам треба знайти, і попрацюємо з формулою для вже знаходження повного опору. І так, А, активний опір сто вісім Ом. Далі ємність сорок на десять мінус шість, зразу фарад, мікрофаради в фаради переводимо. Частота змінного струму п'ятдесят герц. І треба знайти опір цієї ділянки. Загальний опір будемо позначати буквою Z. Так, системи Сі тут я не маю, я починаю з формули, яку ми сьогодні з вами записали на уроці для знаходження повного опора в колі зі змінним струмом. Це активний опір в квадраті плюс квадрат різниці індуктивного опору і ємнісного. Так, у квадраті і корінь продовжуємо. Тепер розбираємось. Активний опір в мене відомий сто вісім Ом. Наступний індуктивний опір. В колі немає котушки індуктивності. Отже, в нашій задачі індуктивний опір дорівнює нулю. Його немає. Немає а, того елемента, в якому виник цей індуктивний опір внаслідок явища самоіндукції. Нема. Але присутній а, конденсатор з певною ємністю, відповідно, виникає ємнісний опір. Ікс С, ми тільки що дивились задачу, це одиниця на омега С. Омега в мене немає, але я знаю формулу через частоту, як два пі ню. І звідси тоді ікс С, ємнісний опір, це одиниця на два пі ню на, на С. Так, ну і тоді я все можу підставити формулу для Z, потім перевірити одиниці вимірювання і порахувати те, що я отримую. І так, Z дорівнює корінь квадратний з R у квадраті, додати ікс ель це нуль мінус а, одиниця на два пі Е, ню С у квадраті. Ось таку кінцеву формулу я отримала. Так, в дужках вийде в мене від'ємне число, тому що нуль мінус щось – це мінус щось. Але у квадраті мінус в мене зникає. Будь-яке число у квадраті, воно буде додатнім. Тому під коренем в мене все гаразд, буде додатній вираз. Так, ну і тепер перевіримо одиниці вимірювання. Z дорівнює, так як це а, повний опір, відповідно, і повинна я отримати оми, одиницю вимірювання опору. Так, корінь квадратний з R це ом в квадраті, додати, так, нуль то зрозуміло, немає одиниці вимірювання. Так, одиниця на герц помножити на фарад, і це все у квадраті. Дорівнює. Так, ми з вами а, працювали вже і з герцами, і з фарадами. Ом у квадраті плюс одиниця на герц – це одиниця на секунду, фарад – це кулон на вольт у квадраті. Дорівнює, дорівнює корінь квадратний з ом у квадраті плюс одиниця на одиниця на секунду плюс кулон – це ампер помножений на секунду поділений на вольт. Так, і це все у квадраті. Секунда і секунда скоротилася. Е, так, ампер залишиться у чисельнику, вольт піде у знаменник. Ой, навпаки, ампер залишиться у знаменнику, а вольт е, піде у чисельник. І це знак не плюса, на всяк випадок, а множення між ними. От. Вольт поділений на ампер – це ом, і буде ом у квадраті. Тобто я ось такий вираз отримую. Ом у квадраті цей залишається, плюс е, вольт на ампер, і це все у квадраті. Вольт на ампер – це ом, ом у квадраті. Ом у квадраті плюс ом у квадраті – це все одно ом у квадраті. Ну і корінь квадратний з ом у квадраті, то буде просто ом. Ну, як бачимо, досить така неявна перевірка одиниць вимірювання. Тепер треба ще порахувати. Так.
Порахуємо наш повний опір в колі Z. Так, Z дорівнює корінь квадратний з. Так, сто вісім у квадраті, у квадраті плюс нуль мінус одиниця на два пі, то шість цілих двадцять вісім сотих, частота п'ятдесят, так, п'ятдесят і на десять, так, що у нас там, сорок на десять мінус шість. Мінус шість. Так, і це ще все у квадраті. Так, під коренем. Рахуємо. Дорівнює корінь квадратний з. Не можна тут нічого виносити, між ними стоїть знак плюс, тому рахуємо. сто вісім підносимо до квадрату. одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири. Плюс тепер. Що в мене виходить? Дивіться, десять мінус шість я перенесу у чисельник як е, мільйон. Тобто я мільйон ділю на шість цілих двадцять вісім сотих, ділю на п'ятдесят і ділю на сорок. Це буде сімдесят дев'ять цілих шість десятих. І не забуваю ще про квадрат. сімдесят дев'ять цілих шість десятих, там приблизно, підношу до квадрата. шість тисяч триста тридцять шість цілих шістнадцять сотих. І додаю свої одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири. Це в мене корінь квадратний з вісімнадцяти тисяч, приблизно з вісімнадцяти тисяч. Ну і зараз подивимось, корінь квадратний з вісімнадцяти тисяч приблизно сто тридцять чотири ома.
Ну, тут більше, мабуть, складнощі виникають при е, перевірці одиниць вимірювання і розрахунків. Формули тут прямі і е, якби особливих питань вони тут не виникають. Бачимо фізичні величини, підставляємо певні значення. Так, на наступний раз продовжимо працювати з опорами в колі змінного струму. Наразі все. Дякую за увагу.